Номер 488 Breezy Basix, ціна 4900. Це інвалідний візок від компанії Sunrise Medical, Німеччина. Так. І параметри. Ширина сидіння 41 см, загальна ширина від обода до обода 60, глибина сидіння 44, висота від сидіння до підлоги 42-49, висота спинки 45, вага 15 кг і навантаження витримує 125 кг. Повністю функціональне крісло колісне, вживане. Все в ньому працює, все з ним ок. Лише за моментами того, що вам треба буде його краще трошки відмити, ніж це зробив я. І такі прям, ну, дрібні якісь деталі. Зараз все буду показувати. Можуть бути, звісно, царапини по корпусу, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу ось цієї платформи. Ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це в нас металічні вилки. Вони регулюються по куту нахилу. Також регулюється висота передніх коліс, і це все дає змогу міняти кут нахилу сидіння. Литі колеса, досить такий хороший стан протектора. Задні колеса також литі, 24 колеса. Хороший стан протектора. Ось бачите, ніяких тріщин, нічого такого немає. Є, звісно, що царапини на ободах. Цього нікуди не дітись. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Можна регулювати по силі затиску. Ось там ззаді відкручуєте. З другої сторони так само. Хороший стан протектора, царапини, муфта, все працює, блокування, все ок. Сидіння. Ремінь безпеки, кажу зразу, якщо не будете користуватись, краще відстібніть, бо буде лише заважати. З мінусів цього візка, що те, що ось бачите, тут заламано ось трішки.
цей матеріал сидіння самого. Знизу воно таке, типу як брезентове для того, щоб було міцніше. Всередині м'який наповнювач. Матеріал сам він такий якийсь, не знаю, як вітровка, от як куртки, знаєте, такі роблять. То щось це от таке. Він чорний, але тут, <coughs> вибачаюсь, тут посередині ніби як воно це таке біліше трішки. Оце все тут чорне, це так від освітлення передає. Тут воно трошки реально біліша якась така пляма, я думаю, воно можна це відіпрати. До речі, ось тут оце знімаємо ці заглушки, акуратно, витягуємо на себе і закидаємо в пралку. Спинка в хорошому стані, чорна, не вигорівши, якихось пошкоджень я не бачу. Вона, до речі, регулюється по натягу. Підлокітники в дуже хорошому стані, пошкоджень ніяких немає. Ці всі боковушки, все воно ціле. Звісно, відкидається. Можна регулювати по глибині. Ось бачите, тут якщо перекрутити, то назад. Можна подати підлокітник. Позаду у нас от такий вигляд має візок. Тут підставка для костилів або тростини. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Це у нас, от тут, бачите, наповнювач, поролон. І ось ці ремені. Ми їх послабляємо. Людина відкидається, сідає в таку позицію, як їй зручно, чи вперед, чи більше назад. Затягуємо і таким чином буде у вас збережена позиція, зручна для користувача. Хороший візок, легесенький. Лише кажу, треба буде трішки ганчіркою попрацювати і закинути у пралку сидіння так точно. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.